Вітаю на каналі Стартер РВ Рівне. З вами Дмитро. Сьогодні у нас короткий відеоогляд стартеру потужністю 2,7 кВт від бренду JFD. Приходить він в таких темно-зелених коробках. На коробці все пишеться на українській мові. Стартер редукторний. Каталожний номер по бренду 1227001. Розпаковуємо. В комплекті йде паспорт кольоровий такий. В паспорті теж все на українській мові, що великий плюс. Умови експлуатації, гарантійний талон, який при відправці заповнюється, а також основні причини поломок, що може бути, і технічні характеристики його. Нас цікавить перший стовпчик його. Потужність 2,7 кВт, крутний момент 35 Нм. Вага 5,7, але вага тут пишеться в основному це те, що з коробкою. Транспортувальна вага, так би мовити. Дістаємо стартер з коробки. Як він виглядає, особливо тут нема що розповідати. Він нічим не відрізняється від того ж самого стартера 2,7 кВт Магнітон, Юбана чи Словак. На стартері самому є лазерне гравіювання бренду виробника JFD, його робоча напруга 12 вольт, потужність 2,7 кВт, а також каталожний номер. І ще є серійний номер, той, що індивідуальний для кожного стартера. Самі по собі стартера торгової марки JFD – це досить хороші варіанти. Так як всі люблять тепер знати вагу, давайте ми його поважимо. Вмикаємо. 5310. В одному з попередніх відео ми важили Словака, він був 5210, там приблизно плюс-мінус. На жаль, нема в мене на складі Юбани оригінальної, щоб поважити. Найду десь в архіві фото, в мене є, вона важила теж 5300 з копійками. Тобто, по якості це можна судити, що по якості сам стартер йде на рівні оригінальної Юбани, а по ціні Словака. Ну, буквально там на 100 гривень дорожче за Словака. На сьогоднішній день 100 гривень – це невеликі гроші. Тобто, для тих, хто шукає собі 2,7 кВт, але хороший по якості, це буде дуже хороша альтернатива відносно оригінального магнітона, який коштує більше 4 тисяч на сьогоднішній день. Кого цікавить, звертайтеся за телефоном, що бачите на екрані. Проконсультую, підкажу, допоможу підібрати такий стартер, щоб служило роками у вас. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео. При замовленні кажіть, що ви є підписником нашого каналу. Нашим підписникам завжди у нас знижки. Дякую за увагу.